Всім привіт! Сьогодні коротеньке відео, самі цікаві роботи, цікаві клієнти, які у мене є в Польщі. Перший цікавий випадок – це клієнтка, яка на великих пальцях не має абсолютно нігтів. І ось у нас уже протягом 4 місяців почав зростати гарно свій нігтик, він рівненький, вказівний теж має там проблеми, але теж вже відріс. Я постійно кожного разу знімаю покриття, тут у нас полігель і зачищаю. І ось дивіться, що у нас рівний нігтик. В опису оставлю відео, там побачите, які були насправді ці наші пальчики. Більша половина нігтів уже відросла, це дуже добре. І саме цікаво те, що при чуть-чуть, навіть якщо ми нажмемо на нашу кутикулу, зразу червоніє шкіра, тобто запальний процес починається зразу. Ну, ось така делікатна клієнтка у мене, але дуже подобаються її роботи, тому що працює з людьми, вона працює у нас тут в Ужонді, вона настільки задоволена роботою, кожен раз просить, щоб я нікуди не переїжджала. Під відео в опису я залишу відео, там побачите, які були насправді нігтики, коли вона до мене прийшла, і зараз дуже в нас хороший результат. Звичайно, дівчата рекомендували мені зробити укріплення акрилом, але, на жаль, акрилом я не працюю, працюю просто полігелем. Спочатку пробувала навіть і гель. І ось це у мене клієнтка-студентка, яка робить тільки чорні нігті. Чорні нігті, ось така форма цікава. Слідуюча клієнтка постійно вже з літа, вона до мене ходить завжди. І ось у нас білий гельлак, і тут у нас втирка перлинка. Дуже хороша, нанесена на топ без липкості. З цією клієнткою теж був трошки пригода, тому що останній раз я її не змогла прийняти. Я працювала на виїзд, а вона пішла до салону, тому не знаю, чи вернеться ще вона до мене чи ні. І нова клієнтка ще одна, теж задоволена залишилась з моєї роботи, надіюсь, що буде постійною моєю клієнткою. Наступна моя клієнтка, ви замітили, що саме польки люблять червоні кольори, і тут ми експериментуємо перший раз, наношу гель-лак Йола, який я показувала в попередньому відео. І тут експериментуємо, звичайно, з телефонами, тому що ось так на моєму телефоні якось вийшло нецікаво, і ось на Samsung. Дійсно, на Samsung передає повністю і колір, і взагалі фотографії якісні. За останні 2 тижні маю багато нових клієнтів, в основному по рекомендаціях, оголошення Facebook і OLX.pl. Дівчата, хто ставить оголошення, хоче поставити оголошення в OLX.pl, знайте, що там оголошення платні. Також додавалось багато клієнтів з України, моїх любих україночок. І ось ця пані теж з України. Перший раз вона була у мене, робили ми тут покриття базою від Fox.
Три рази в місяць я виїжджаю до клієнтів, це мої постійні клієнти, які зі мною з першого дня, як я в Польщі. Вони завжди замовлення в мене, можна сказати, запис іде наперед, уже на березень місяць ці клієнтки записані. Саме на цих ручках ми тут робили вирівнювання полігелем, і сталося так, що мені стало дуже погано. У мене проблеми з жовчним, і настільки був сильний спазм, що я не могла не дихати, не рухатись, але якось я доробила все-таки ці руки. Звичайно, в мене наступна її була мама, клієнтка. Я там вже на повному автоматі працювала, тому що так, мені дали ліки і чаї ромашкові, мені, боже, дівчата злякалися дуже, я сама дуже злякалася, думала, що вже, напевне, треба буде їхати до лікарні. Але якось все-таки доробила роботи, роботи, може, не ідеальні, але вони завжди задоволені, тому, дівчата, бережіть себе, бережіть своє здоров'я, тим більше, якщо ви знаходитеся в чужій країні. Це перший раз, коли я дійсно крепко злякалася. На даний момент я більше приділяю увагу своєму здоров'ю, тому що я знаю, я в чужій країні, і тут не так все просто, як було в нас в Україні саме з медициною. Дякую, хто додивився відео до кінця. Я надіюсь, воно було вам цікаве. Обов'язково бережіть себе і всім до побачення.